Простим натисканням кнопки, а точніше не натисканням, депутати від комуністичної фракції та групи Єремеєва поставили мільйонне місто на межу техногенної катастрофи. Народні обранці другий рік поспіль залишили без фінансування Дніпропетровський метрополітен. Державному підприємству не дали грошей не тільки на зарплату працівникам та оплату електрики, а й перекрили можливості для самопорятунку. Чим депутатська жадібність може обернутися для підприємства і для міста? Олена Усенко.
Проект Закону про внесення змін до Закону про Державний бюджет України на дві тисячі чотирнадцятий рік щодо завершення будівництва метрополітену в місті Дніпропетровськ. Прошу, шановні колеги, визначитись з цього питання щодо включення його до порядку денного.
Засідання ради, на якому розглядатимуть зміни до бюджету, дніпропетровські метробудівці чекали з нетерпінням. Натомість депутатських голосів не вистачило навіть для внесення їхнього питання до порядку денного.
Прошу підтримати. За сто дев'яносто чотири, на превеликий жаль, рішення не прийнято.
Нормативной лексикой это все не выразишь, потому что мы все, сказать расстроены, это сказать ничего.
Слова закінчилися від усвідомлення. Ті, хто зверху, залишили тих, хто під землею, і без зарплати, і без надії. Першу не платять от уже дев'ятий місяць поспіль, адже в державному бюджеті на зарплату працівникам державного підприємства грошей не передбачили ні торік, ні зараз.
Мне лично должны тридцать две тысячи с копеечками.
И как жить дальше, неизвестно.
Надія жевріла, допоки метробудівці вірили в обіцянку, що під час коригування бюджету їм виділять двадцять дев'ять мільйонів. І вони зможуть, зокрема, розрахуватися за проект, під який готові дати кредити два європейських банки. Відтак відновити роботи і добудувати три конче необхідні місту станції.
Из этих двадцати девяти миллионов девять миллионов было предусмотрено на погашение долгов институту за проектную документацию на достройку второй очереди, а двадцать миллионов – это обслуживающий процесс.
Але після провального голосування всерйоз йдеться вже не про можливості розвитку і навіть не про виживання без зарплати, а про наближення великої катастрофи.
В связи с отсутствием финансирования у нас остались незакреплены выработки в трех тоннелях.
І кожна з них ризикує обвалитися після рясного дощу.
Такие эксперименты у нас были неоднократно. На площади Петровского был вывал, поверхность села на семь метров, в диаметре пятнадцать метров.
Водоприток составляет примерно сто пятьдесят кубических метров в час.
Помпи, які відкачують з тунелів цю ґрунтову воду, відслужили вже по два з половиною терміни, але ремонтувати їх ніде і немає на що.
Просто может случиться так, что мы будем хотеть, но не сможем, потому что накроется один, второй насос, когда начнется затопление, все, мы ничего не сможем сделать.
Нічим платити і за електрику, яку споживають ці помпувальні системи. Тож відімкнути її можуть у будь-який момент. Метробудівці не хочуть лякати, але ґрунтові води підійдуть під поверхню вже за три дні.
Здания могут разрушиться, проезжие дороги, это наверняка они деформируют, сядут.
Але й це ще не все. Подальший простій у будівництві нових станцій загрожує існуванню вже тих, що працюють. Через маленький пасажиропотік метрополітен не здатен заробляти на проведення необхідного ремонту колій, вагонів, вентиляції.
Метрополитен просто-напросто может остановиться в связи с тем, что капитальных ремонтов мы производить в тех объемах, которые мы должны, не сможем.
Крім того, метро здали в експлуатацію з недобудовами.
Это химическая защита стволов, вентшахт. Э, Сегодня мы имеем громадную коррозию. Мы не можем обслуживать наши кабельные линии, потому что нету химзащиты, это все корродировало. Большие проблемы по электродепо.
Доробити має той самий метробуд, але народні обранці віддали перевагу залишити робітників без зарплати, підприємство без перспективи відродження, місто під загрозою техногенної аварії, а метро у книзі рекордів як найкоротше у світі, єдине, що не веде в центр міста, а невдовзі і небезпечне для пасажирів. Метробудівці мають знати, що включення цього питання до порядку денного провалили фракції ка пе у повним складом та група Ігоря Єремеєва «Суверенна європейська Україна» теж повним складом. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, Т С Н, один плюс один.